Судний день у Черкасах не задався. Сьогоднішнє засідання за позовом Сергія Одарича до міської ради перенесли, бо її представник туди не поспів. Маючи цілий штат юристів, доводити, що Сергія Одарича відправили у відставку законно, там вирішили доручити одному з найдорожчих столичних фахівців. У скільки точно той обійдеться місту, в мерії поки уточнюють. Водночас у команді Сергія Одарича зауважують, цим супротивники тільки довели свою слабкість. Наші кореспонденти з подробицями.
До суду повз мітингувальників. По один бік прихильники Сергія Одарича, по інший його ненависники. Зо дві сотні людей поводяться мирно, але гучно.
Я прийшла за себе, щоб у мене було право вибору. Я вибирала Одарича, а сорок три заколотники його зняли. Чому? Зробіть віче, хай люди скажуть, а не кучка оцих у червоних сорочках. Я не розумію цього, що тут відбувається, і чого його зняли, і хто мав право.
За відставку Одарича прийшли, щоб його не було в нашому місті.
А чому ви не хочете Одарича?
Спросите вот учителя.
Я сужу не те, що там людина хороша, непогана, а просто за результатами його діяльності. То на даний час я бачу, що я оцінку, може, б двійку виставив, все. Це моя така думка.
Я в Черкасы первый раз попала семь лет назад. Если честно, я ужаснулась. Ну, как бы это было что-то невероятное. Один фонарь, помню, на доме торговли, который горел, куча киосков, в которых продавали алкоголь и, извините, ну, просто грязь и тому подобное. Ну, как бы я считаю, что этот человек сделал многое за эти, за это время, как бы, поэтому я готова его поддерживать.
Через дорогу за всім спостерігають головні дійові особи мерового імпічменту. Компанію депутатам-заколотникам складає керівниця управління інформаційної політики обладміністрації. У самій судовій залі навіть представники посольства США, вони моніторять черкаські події. Проте навпроти команди Сергія Одарича порожньо. Від міської ради сюди ніхто не прибув. Там обмежилися заявою. Просять відкласти суд, бо адвоката знайшли тільки два дні тому. Причому не серед штатних юристів мерії, а аж у столичній компанії.
Повідомляю Високий суд, що я фізично не встигну прибути на дев'яту годину ранку до Сосницького районного суду міста Черкаси, в зв'язку з чим прошу Високий суд перенести судове засідання на інший день.
Фізично неприбулий захисник депкорпусу – це Андрій Федур. Вів багато гучних справ, зокрема боронить інтереси пастора Сандея Аделаджі.
Не буду скрывать, что я самый высокооплачиваемый адвокат Украины, но, как и у каждого человека моей профессии, у меня есть и дела, которыми я занимаюсь абсолютно бесплатно.
Із своїм суперником захисниця Сергія Одарича знайома особисто, з ним працювала у справі Гонгадзе.
Ми бачимо, що міська рада не може захистити своє рішення, не може пояснити, чому воно законне на їхню думку. Я переконана в тому, що воно не є законне. В міській раді п'ять юристів, тобто вони вже дістають зарплату. Яка потреба залучати ще когось із Києва додаткового фахівця? Це даремна витрата коштів платників податків. Ці гроші могли би, могли би піти, вибачте, на ремонт доріг, якщо вже на то пішло.
Сьогодні робота опонентів зводиться лише на, в одному напрямку: як затягнути судовий процес, як зробити так, щоб затягнути його на місяці і бажано на роки, для того, щоб не допустити повернення мене на роботу і для того, щоб затягнути цей процес до проведення чергових виборів міського голови міської ради наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року.
Нове засідання суддя призначила на ранок наступного четверга. Як відповідач знову не з'явиться, то справу вже розглядатимуть без нього. Вікторія Курченко, Марія Гаврилян, Роман Буша та Василь Саєнко. ВІККА Новини.